Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox в новесенький тайкончик, який в нас є SCP. От такий от тобі прикольчик. В принципі, як завжди, я не знаю, що нас тут очікує, проте я знаю, що тут є кнопочки, і такі їх ото треба от того нажимати, щоб получати гроші і прокачувати, в принципі, то свій тайкончик. Бемц, купляємо якусь лабораторію за 0 доларів. Окей, тут ще якісь є ось до. А, це наша перша, типу, як фармілка, поняв? Обалденно, непогано. І, в принципі, за 100 баксів зараз можна купити ще отако бемц одного такого фармящого челіка. Окей, що в нас далі? У нас якийсь є пресектор. Це типу як туди спуск вниз, я так розумію, буде. Проте, в принципі, поки що мені це не так цікаво. Я хотів би вкинути бабла в оці саме фармілки і уже потім щось би думав. В принципі, то. Тут грошики забираємо. Пішли подивимося, що в нас оно щось є. Ану, let's go. Щось цікаве може буде, ні? Ми можемо забрати кеш, а внизу в нас теж кеш і просто спуск, да? Нічого такого цікавого. Окей, я поняв. Тоді, в принципі, що ж, давай ще раз пробіжимося десь на вулиці, щось купимо все-таки, бо, ну, в мене є трошечки грошей. Так, то 5,5 тисяч це, тобі знаєш, не хухри-мухри, як той казав. Тому, в принципі, за півтори ось до якийсь armory можемо побудувати. Ага. І тут у нас всякі пушечки є. Окей, поняв. В принципі, нам тоді туди дорога. Отако до нашої, типу, наукової оцієї бази. І, в принципі, ставимо тут того всякі приколи, які нам тут кажуть. Вони нам, до речі, будуть бабки фармити. Оце прям файно, це те, що треба. Це те, що я хочу. Так що, let's go. 1500 треба на ще одного науковця. Я поняв. Окей. До речі, у мене є якийсь тут пістолет. Обалдеть. <laughs> Непогано. А ну, let's go. Прогуляємось трошечки, поки там фармиться гроші. І є якийсь ось до outside pass. Це типу як доріжки. Угу. Також є камери. Це в нас щит. Поняв. Чимось механіка схожа до War Tycoon, поняв? От є в мене таке відчуття. В принципі, то. Чи теж всякі є штучки на прокачку, але щоб прям мега щось таке серйозне і потужне, то, в принципі, поки що нам тут, походу, недоступне. Окей, в принципі, тоді пішли трошечки попрокачуємось, поставимо таких наших кентів, проте мені не вистачає на останнього і не хватає мені буквально 800 доларів. Поняв? Подожду, нічого страшного. Дуже таки цікаво. І в нас ось написано Next Raid, типу, починається через буквально одну хвилину. Чи якісь рейди будуть? Цікаво. Це типу силовики якісь на мене будуть нападати, ні? Ну, тако, якщо подумати, да? Давай купимо ще сюди отако двері. В принципі, чому б і ні? Про всяк випадок, так скажем. І, в принципі, поки що в мене кінчились гроші. Все, що можна робити, це тупо ждати, поки, виходить, до нас прийдуть. Поняв, ладно. Якась є ось до машини, 3000 коштує. Ну, в принципі, я ці гроші уже маю. Давай попробуємо купити. Ану. Ага, отак от. По плюс 20 баксів в секунду дає. Непогано, непогано. Мені подобається поки що це все.
Прокачуватись, ти знаєш, я люблю. <laughs> А ще я люблю, коли мене гроші не кінчаються. Це взагалі прям прикольно. Проте у нас 15 буквально секунд до старту самого, власне кажучи, рейду. І цікаво, як це все буде відбуватися. А ну, давай якось подивимося, не знаю. Рейд почався, да? А де? Де рейд? Оно, диви. Якісь кенти б'ють мені щит, ти прикинь? А ну пішли їм наваляємо. <laughs> Я, в принципі, не проти. Ну, погано, таку можна понакидувати з пістіка. Проте, походу, демеджа. А, ну, до речі, різниці немає. Стріляєш ти в голову, чи ти стріляєш просто так, типу. Ой-ой, мені почали накидувати. Тихо. І що, до речі, дуже прикольно, за них дають бабки. Оце прям файно. В принципі, бемц, ще одного кента розбили. Окей. В принципі, зняли вони мені 540 хп, так то мого щита. Але не знищили, поняв, не зламали. Так що окей. В принципі, то і на тому до. А, там ще прийшли, прикинь. І тобі треба отако тупо відбиватися. Я поняв. Окей. Була б у мене, правда, пушка покраще, було б прям би вообще добре. А так у мене тільки один пістік, і, коротше, не так це і просто робиться. <laughs> Як хотілось би. Ну, але про те, що ж зробиш. Оп, ще одного кента розбили. Хорошо, я поняв. Ладно, давай, коротше, попробуємо, підемо зараз купити, може, якийсь наступний gun. І якраз таки мені буде трошечки проще зараз відбиватися, бо трошечки неприємно, трошечки. Зовсім трошечки. А ну, що це в нас тут таке? Armory Selling. Це що, де? Ой-ой-ой, щось накупив лишнього. <laughs> Окей. Чекай, так а що, як? Це за робокси, навірно, да? Да. А як мені той нормально купити? Ось о, weapon stand, диви. Glock 18, да? Да. Мені таке не надо, у мене таке є. Ну да. Це таке. А, ні, чекай, якесь не таке. Це щось друге, да. Лол. Ладно. Так, мою базу там уже знов ламають, я поняв. Давай підберемо тако трошечки бабла. А зараз є 18 тисяч і мені хватить на Gun Safe 2. Це що таке? О, УЗІ. Оце не УЗІ, це вже прям нормально. Let's go. Зараз наваляємо їм. З УЗІшки вже буде прям, в принципі, простіше стріляти. А, так диви, я можу не виходити за межі бар'єру і все одно накидувати, по суті то. Якось тут неправильно мушка робить. Вона крива на цій УЗІхі, поняв? <laughs> Вона прям вообще крива. Ладно. А який урон глока? О, а глок вообще нормально валить, чуєш? <laughs> Я зря його недооцінював. О, мені прийшли помагати. Джулія прийшла, нормально. Правда, бабки мої забираєш. <laughs> Ладно, 5200 є КП в мого щита. Цікаво, знаєш що, чи він якось, ну, як взагалі він відновлюється сам? Чи як? Чи що? Не поняв. Enemies прийшли, ой-ой-ой. Так, пішли накидувати знов. Ні, слухай, глок оце прям вообще непогана штука така. Зря я на нього гнав, чуєш?
<laughs> Так то нормальний ганчик. Мені прям подобається, let's go. Ладно, я думаю, вони все одно не зламають. Я думаю, ще що? У мене по-любому зібралося купа бабла, і я хочу трошечки ще підкачатись. 13 тисяч, слухай, непогано. А це значить, що можемо отако сюди піти і поставити трохи приколів. Бемц. О, і навіть трошечки прокачку втулити, да? Тако за 5 тисяч сюди бемц. І ще по плюс 15 дає, обалдеть. І ще за 4 штуки можна апгрейд. Там тепер обалдеть воно дає. <laughs> Обалдеть воно дає. Все, ну let's go. Бабки руляться, так що чиназис, як той казав. Бем, купимо ще це таку штуку. Let's go. Я прям хочу вообще по максимуму вкачатися, ну. Оба, нормально. Скільки там треба? 4 тисячі. Окей. У мене є 5. Все, давай. Оце ластова прокачка машини, тому файно. Поки що тут у мене все. Качано хорошо, нормально, let's go. Shield у мене не падає, значить, в принципі, enemy дефають, да? Хорошо, окей. В принципі, у нас ще є 30 секунд. Я думаю, що зараз ще одна хвиля таких кентів піде. Її можна відбити і тоді далі продовжувати качатися, в принципі, то. А диви, в мене якась тут є. А, там тільки, правда, воно залочене, поняв? Там ще щось можна прокачувати зверху. Я й не бачив. А, вони просто пропали. <laughs> Я поняв. Непогано. Ладно. Тоді давай підемо, в принципі, подивимось, що у нас по прокачкам. А грошей то у нас тут зібралось нормально так, слухай. Обалдеть, 32 тисячі. <laughs> Let's go. В принципі, значить, можемо отаку оцю штуку прокачати. І ой-ой-ой, тут ще сходів треба купити, поняв? Не так тут все й просто. Ось до machine. От machine — це то, що мені треба в першу чергу, в принципі, качати і купляти. Бо, в принципі, штука це корисна. Тому якось так. Але тут поверхів ще, обалдеть, диви скільки. Їх тут, ну, не менше ще двох, я думаю. Обалдеть. Ладно. Бемц. Купляємо ще одну машину. І вона в нас дає по 40 баксів. Це сюди. Сюди. Погнали, в принципі, нагору. Розберемося, що у нас тут ще є де. А, у нас є охоронець, у нас є. Там статуя base, стіни, двері, стекло, explosive, типу вибухівка тут буде, обалдеть. І наступний gun у нас 25 тисяч. Ну там уже, я думаю, якась буде, типу, як М-ка, калаш, знаєш, таке щось. Я щось думаю так, а що у нас є на дворі? Що це тут за штуки? А це що таке? Processing Center Lower Walls. Ну, то якісь стіни, а сюди я можу щось таке купити цікаве. А ну. Стіни купив. А ну, ще одні стіни купив. Ще кришу купи. А грошей нема. І що робить? Прикол. Тотальний прикол. Не знаю, ну в мене є таке відчуття, що в мене звідти будуть свої SCP вилазити, поняв? Отако ось. І мені все одно не вистачає. Мені треба ще буде купити якесь типу світло, може там двері, ще щось. Коротше, обалдеть, туди треба гроші, слухай. Ну його в баню. <laughs> Я з такими ж самими успіхами міг би просто піти і, ну, понакупляти собі купу фармілок поки що. В принципі, вони мені зараз важливіші. Диви.
Серйозно. Бемце таку ще одну машину сюди. Плюс 50 зверху буду давати. Непогано. А далі тільки прокачувати і все. Але тут прям тако цікаво. І диви, що я замітив. ХП у нас саме по собі, походу, не регениться. Якось там щось треба буде думати, я поняв. Зараз поки що можемо отако прокачувати отакі штуки ось. О, щоб нам ще більше бабла давало. І хорошо, тоді поки гроші будуть збиратися, я би побіг і подивився реально, чи можна якось мій ХП-бар оцей мого бар'єру пофіксити, типу, да? Починити його можна, ні? Ану. Це камери, охоронці. Що це таке ось синє світиться? Це rebirth треба, поняв. Стіни, ці башні і ворота, да? Угу. Треба rebirth, там треба, походу, теж щось типу ребітху, да? Ну да, ось да, поняв. Все. А як фіксити, слухай? Не поняв. Воно не фікситься. 4264, ну. І що? Як починити то, ну? <laughs> Я не знаю. Проте щось треба думати. Не знаю. А може десь отут того можна якось, ні? Чи теж таке собі гибле діло? Loadout. Ага, поняв. Не цікаво. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Що робіть? Запитання, як той казав, із зірочкою. Ладно, погнали, в принципі, фармілки ще трохи попрокачуємо. Тако, бемц, бемц. Зразу тако прям все накидуємо, що можемо. <laughs> Let's go. Я вже так-то, ну, непогано так фармлю, слухай. По пів штуки в секунду так-то. Непогано. Бемц, і ще одну машину прокачали. Хорошо. Далі в нас іде тільки сектор, да? Я поняв. А що я можу піти і, в принципі, попрокачувати ще? Я б, напевно, поставив би пішов охоронців. Звучить, насправді, цікаво. Правда, я не знаю, скільки вони коштують. Ну, я точніше не пам'ятаю. Але я думаю, це не проблема отако зараз подивитися. А ну, це стіни. Не поняв. Ось то, да, оце вони? Да, 30 і 50 тисяч. Йой. Йой. А то так-то коштує бабла, ти поняв? Жесть. Так, коротше, я тут ще щось понапрокачував оці штуки, але воно все одно мені нічого не дало, не поняв. Lab interior, main door, center lab door. Так, а ці, не поняв. А наша мені ця штука, якщо вона не працює? Що за прикол? Якесь намахало. <laughs> Тільки гроші тратю, тратю, а в мене нічого якось і не появляється. Що за приколи? Я тоді думаю, в принципі, то давай купимо ще отаку ган сюди. Да, диви. А, ні. Це юмп. Це не МПшка тобі ніяка. Це юмпік. Ну, ладно, в принципі, теж хай буде. Лишнім не можу це назвати, тому, в принципі, let's go. А що можна зробити? Піти і, мабуть, відкрити наступний сектор. Бо я думаю, що в наступному секторі можна буде купити собі ще трохи оцих таких машин, типу, поняв? І всяких штук якраз таки для того, щоб фармили мені бабло. Проте у нас тут сектор 1 ceiling, не знаю, що це таке, я вже забувся. І камери.
Ага. І що? Я можу сказати тільки одне, понятно то, що нічого не понятно. Проте треба якось перевіряти, купляти, що воно, для чого, ану. Камери якісь купив. Ну і що? Обичні камери? Для чого вони мені? <laughs> Не поняв. Прикол. А оце що? Це я купив оці штуки, да? Якась вентиляція, обалдеть. Ні, ну це походу щось таке. Типу з інтер'єром пов'язано. Мені таке не подобається. Мені таке не треба поки що, почекай. Мені треба щось таке, що буде, знаєш, оправданою покупкою. А що я таке зараз можу купити? Я не знаю. Наступний ган 50 тисяч. Вибухівка 10 тисяч. А, я поняв. І ще назбирай 30 тисяч, щоб купити гранату, звичайно. Окей, непогано. Там, в принципі, скоро вже почнеться рейд. Так що можна буде піти і конкретно пострілятися, якщо що. Тому, в принципі, let's go. Я тако візьму гранатки і погнали, в принципі, на позиції. Вони там воно вже обстрілюють, диви, скільки їх, йо. А їх стало значно більше, чу. А ну тако бемц. Ага, промахнувся, поняв. А тако. Та він перекидує! Обалдеть. А отако? А, угу. Не знаю, походу тут якісь гранати поломані. Ну я тупо перекидаю їх, хоча я цілився нормально. Я не знаю, що за приколи. А мені, до речі, зараз зламають чи що? Ну да, хп бару цієї штуки мене вже прям нормально так той покоцали мені. А я до цих пір не знаю, як його фіксити. Як мені його пофіксити? Як, не поняв. Як починить? Приколи. Воно диви, скільки їх. <laughs> Обалдеть, обалдеть просто. В принципі, потрохи дефаємо якось. Не знаю, чи можна це сказати, що я хорошо дефаю. Ну, напевно, в принципі, не дуже. <laughs> Але що ж поробиш? Ой-ой, 2,5 він падає. А що буде, якщо він прямо от остаточно впаде? Цей бар'єр мій. Дуже таки навіть цікаво. Ой, їх тепер дві групи, поняв, і вони якось в різні сторони тільки що дивилися, прикинь. Обалдеть. Ну але, в принципі, все, що нам остається, це тільки якось отако стояти і відбиватися. Бо якщо не відбиватися, у мене просто впадуть бар'єри і все. І халепа. Ну це ж реально дуже цікаве запитання, як мені пофіксити його, я ж не знаю. Я не знаю, як фіксити бар'єр. Якийсь жах. Чесно кажучи. Але я знаю, що точно одне. Я хотів би собі кращі гани. Мені цих вообще обалдеть як не хватає. Ну, рейд 3 хвилини буде, алю. А в мене 1700. Обалдеть. Це, слухай, ну немало, я тобі хочу сказати. Алло, дядьки, я тут, загріться на мене. <laughs> Ну на мене подивіться, я тут стріляю по вам. Не надо туди стріляти. Ой-ой, ой-ой, а я быстро помираю так. <laughs> Ой-ой. Так, тихо. Срочно йдемо по пушечки, срочно. Беремо гранатки. Беремо пушки. А, слухай, може купити, в принципі, я думаю, в мене буде бабло. У мене буде бабло, да.
Let's go. Ідемо купляємо новий gun. Ідемо ставимо охоронців зараз дуже швидко. Це все треба робити. М16, супер. От М16 це сюди. Let's go. І. Поставити охоронців, в мене менше 1000 хп. Йой-йой-йой-йой. Так, отако бем-бем. О. І що? А вони просто гуляють, вони не будуть мені допомагати. Що це таке? Я ж думав, вони будуть допомагати, а вони ні. В М16, до речі, звуку немає, як вона стріляє, прикинь. Да, вона безшумно якось стріляє. <laughs> Прикол. Але вже в М16, обалдеть, який damage. В неї прям уже damage-damage, поняв? Але все-таки баг зі звуком є. Обалдеть, у мене, я прям відчуваю, що от прям ще трошки і впаде. Да, 220 хп. І ще хвилина рейду буде. Обалдеть. Це просто якийсь шок. Просто шок. Але в мене, в принципі, буде купа бабла. І я думаю, що можна буде якось трошки захиститись. У мене. Ні, не впавши, ладно. Здалось. Проте, давай ще трошки, оце одного буквально. Ой-ой. От вони, як бачиш, і пробили. Тупо взяли і пробили. Ставимо башні і ставимо. А на що мені надо вона, ні? Ну хай буде. А, 3, 3, та це мало якось, ні? Не так якось і багато. Але цих додіків все-таки дефати якось потрохи треба. Ну, в принципі, вони все одно зараз пропадуть. Буквально ще трохи та й пропадуть. Все. Бемці, немає їх. А хпшечки то не відновлюються. Як їх відновить, а? Хто мені скаже? Да. А, ось до, ти поняв, воно саме буде чинитись. Ага. Поняв. Так, тут у нас гараж є багес, стіни, ну це таке, це не так цікаво. Що я можу ще купити? Скільки в мене бабла? А ну, у мене 150 тисяч зараз. Так, що купить? <laughs> Одне запитання, що купить? Давай по приколу поставимо сюди отаку статую. А? А, так це просто якогось кента статуя. Я б думав, що це буде моя. Прикол. Ладно. В принципі, ясненько, понятненько. Давай поставимо, може, оці всі такі штуки. Ну, у мене просто є реально надія, що воно ну не просто так. Ну не просто так. А воно, походу, просто так. Ну тут ноне і все. А що ноне? Що з цим робить? Обалдеть, я сюди всадив скільки бабок. <laughs> А що толку непонятно. Ладно. Пішли тоді на низ, подивимося, що я там можу купити там. В принципі, то. Тут ще купа всяких дверей, ну це мені не так цікаво. Я би оце тут що то понакупляв. Тут якісь ці світляки. Ано. О? Сектор, фіналізія, фіналізія. Що це таке? Standing guard. А, поняв. Прикольно. <laughs> У, SCP! SCP! Прикинь. Ось він. <laughs> Ось він. Give drawing. В смысле? І що? І нічого? Тю. Не поняв. <laughs> Вообще нічого не поняв. <gasps> 160 тисяч пішли в У мене нема таких грошей.
160 кусків, алю. За що? Але в мене хоча б уже є перше SCP моє, поняв? Нарешті, хоч щось. Ану. О, Sanity Worker. Equip? Це якась малювалка, да? Я таку йому дав. І що? Нічого не поняв. Ану. Може, якщо він там доробить цей worker, то щось поміняється, ні? Та ні. Ну він типу просто бігає і що? Даєш йому ось домалювалку? На, і нічого не відбувається. Не поняв. А що робіть з цим? <laughs> А на що він мені? Не поняв. <gasps> Ось до кет мені дає по плюс 100 баксів в секунду. Йо-майо. Оце прикол. Оце прям нормальдин. Давай ще одну поставимо. <laughs> А що й ні? А, ось Sanity 147. Це що значить? У нього вже впало трошки, да? А для чого? А чому? І опять упало, прикинь. Оп, і піднялося. Не поняв. Ану. На. А. Ну, все одно не понімаю. <laughs> В общем-то, друзі, якщо ви понімаєте, як в то грати, як цим розбиратися, то обов'язково пишіть про це в коментарі. Ну, а ми на цьому будемо завершувати. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Не забувайте ставити лайк, коси, а також підписуватись на канал. Всім файного настрою і всім па-па.